Доброго дня, любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов лист, і я зараз з радістю вам його зачитаю. Та що ти, любенька? Вона так стомлюється, що спить міцно. Я впевнений, що не почує нашу розмову. Прокинулася я від цих слів. Мій чоловік Олег з кимось перешіптувався по телефону у коридорі. Мені було добре чути цю розмову, тому я вирішила зробити вигляд, що сплю. У темряві, скрізь світло вуличних ліхтарів, що пробивалося через вікно, я бачила, що Олег поглядає на мене, тому вирішила затаїти подих і прокинутися сплячою. Треба було почути, з ким і про що він розмовляє. Так, зіронько моя, я тебе теж палко кохаю. Однак, вибач, та завтра приїхати не зможу. Моя вдома і запланувала сімейний відпочинок на дачі, тож ніяк. Ти ж знаєш, що я не можу поки що покинути їх. Син ще потребує батьківської турботи і піклування. Малий він ще. Трішки почекай, підросте, і я буду з тобою проводити всі дні і ночі, говорив Олег. Сумнівів вже не було. Це була розмова з коханкою. Як же він міг? Я жила заради нього й дитини. Як же мені хотілося у той момент піднятися та вихопити у нього слухавку, щоб почути голос тієї жінки, на яку він мене проміняв. Та я мала бути мудрою, тому стримувалася. Чому я раніше не помічала, що він має коханку? Олег закінчив розмову та стрибнув у наше подружнє ліжко. Тихо обійняв мене. Який же мерзотник! Мені хотілося ще тоді дати йому ляпаса за його зраду. Я навіть не розумію, чому стрималася. Однак знала, що треба було впіймати чоловіка на гарячому. Нагода випала через декілька днів. Я сказала Олегу, що їду з сином на дачу з ночівлею. Та цього не зробила насправді. Пересиділа декілька годин у подруги, залишила дитину з нею і поїхала додому. Я очікувала те побачити. Відімкнула двері і ще на порозі зрозуміла, що чоловік вдома не сам. Зайшла до спальні і все побачила на власні очі. Думала, що видряпаю тій негідниці очі та вирву волосся. Видно було, що його коханка злякалася. Вона вскочила з ліжка, намагаючись щось пояснити мені. Та нащо мені ті виправдовування? Потім коханка тікала з моєї квартири у спідній білизні, захопивши свої речі. Вона думала, що я у стані афекту вб'ю її. А чоловік взагалі не знав, як реагувати. Він знав мій складний характер. Олег знав, що зради я не пробачу. Але адже попереджувала його ще про це до весілля. Я наказала Олегу зібрати свої речі і вимітатися геть з моєї квартири. Пробачення не буде. Ніколи і ні за що. Любі друзі, а ви б пробачили зраду? Напишіть нам, будь ласка, у коментарях.